Всім привіт! Нарешті ми дочекалися покемони в McDonald's. Да. Ось така у нас пакунок. Ніс, ніс і з останніх зусиль доніс. Так. Тут у нас, коротше, це не все нам. У нас є велика місія половину віддати Володимиру, тому що у нього ще немає покемонів. А зато є покемони у нас. Бачите, скільки? Тут є 6 різних видів і трохи повторних. Брав повторних, цих, як вони називаються, умбріонів чи амбріонів. Хто вони такі? Це умбріон. І мені подобається, кажеться, що вони будуть найдорожчими коробочками. Бо умбріони найдорожчі. Так, давайте відкривати по черзі. Одну мені, одну Володимиру. Будемо відправляти, а ми будемо відкривати. Так, тут таких коробочок, коротше, є, я так зрозумів, 14 штук. У нас в McDonald's було тільки 6. Може, потім завезуть ще. Ну це не точно. Плюс у нас немає крутих коробок, як воно називається, з-під Happy Meal, таких великих фігурних, там Реквайза є, Реквіза, Реквіза. Невідомо. Ну, у нас немає. Може, десь ще є, окрім Англії чи Америки. У нас, коротше, нема. Так, першими ці покемони, значить, з'явилися у Франції чи Португалії. Ні, ну, оце круто. Тут прям альбом Паніні можна розклеювати. Елементи Charizard голова. Бачите? А де крила Charizard? Це Charizardове крило. Угу. Шматки Квакзайра. Ну, прикольно. Зато хоча б є повноцінний Умбріон, Амбріон і Джигліпаф. Ну, прикольно, якщо чесно, це прям топ. Краще, ніж, як воно називається, спінери всякі. Мені дуже подобається, як воно виглядає. І пакетик. Да, бачу, бариги продаються пакетики за 75 гривень. Оце шабайда. Люди продають за 150. Для тих, у кого немає McDonald's в місті. Ну що ж, шукайте друзів в McDonald's. О, у нас ще попався Пікачу. Пікачу наче найдорожчі завжди були. У нас є Пікачу. Скільки штучок в колекції, невідомо. Ну, у нас вже є Пікачу, Амбріон, Іві і Хатіні.
Ну, дивіться, Умбріон у нас, як він називається, не холографічний. Плюс рамки жовті, тут якісь комбо, тут сірі рамки, тут жовті рамки. Коротше, Франкенштейн, як і цей хеллоуінський набір. Так, це сюди. Їдемо далі. Тут ми відкрили ось такі. Як він називається, я не знаю, але там якась научна назва цього покемона. Ровнінг Мун, наче. Його так зовуть, а там хто знає. Оце наліпки мене прям радують. Так, це моє. Мої сюди хай йдуть. Це Володимиру поїде. Йому треба розібратись. Ого! Вони тут також наліпки. Ох, тут реквуза, реквайза, реквіза. Саме цікаве, що ніхто не знає, навіть англічані, які правильно зовуть. Тут у нас знову є Амбріон, Умбріон, Імбріон, що він таке? Тільки він інший. І тут є знову Джигліпаф. Що відбувається? Чого він скрізь? І ось Пікачу ще є. Є шмотки реквузи, реквайзи. Можна з таких 500 штук зібрати реквузу. Отак от, типу, збирати, чик-чик-чик-чик, і хвостиком закрити. Короче, ну прям. І постер. Постер такий. Так, давайте наші наліпки сюди, постер сюди. І у нас є пакетик. Значить, рідкісними є там Dragonite, але це не точно. Ще Пікачу. Ну, Пікачу наче найрідкісніше. Бачу, там люди відкривали по 10 коробок. І Пікачу у них був тільки один. У нас вже два Пікачу. Charizard, який там коштує 1500 гривень у бариг. О, цікаво, тут он, я дивлюсь, хлопець є, а цікаво, з дівчатами щось буде чи ні. Так, це сюди. Таких от у нас, це у нас перші штуки. Так, да, Маркіза. Маркіза щаслива. Так, ось у нас така херня є. Одна Володимиру. Так, давай, собирайся. І одна нам. Якщо не зберемо, мабуть, підемо ще купляти. Чи будемо відкривати Володимира? Володимир сказав, можна відкривати його також, але Володимир у нас спец по відкриттям пакетиків, йому треба відкривати. Його треба кормити. Ось такі ще реквуза, реквайза. Так ми з різних частин реквузу зберемо. Вон, тут у ембріончиках хвістика не вистачає. А покемонів тут, я так розумію, цілих немає, да? Цьому це, коротше, самий невигідний плакат, бо тут немає повноцінних покемонів. Зараз ми передивимося, що. Да, тут тільки якісь ошмётки. Невигідний. І відкриваємо наш драгонайтовський пакетик. Та що ж так відбувається? Це щось нонсенс якийсь. Пікачу. Ще один Charizard, нова карточка і Квакзайр. Поки щось у нас одні холо Пікачу. Ну, я впевнений, що вони будуть найдорожчими. Всі люблять Пікачу. Це Володимиру. Це мені. І, походу, ми ніфіга не зберемо. Ми вже три картки профукали. Так, далі я показував отакий. Ось такий. Тут у нас знову якісь запчасті цієї реквузи, реквайзи. І знову нема цілих покемонів. Ви запам'ятали, які треба брати, щоб у вас були. Саме вигіднішим був ось цей. Тут он Драгонайт, ну тут всі дракони прямо. Ну, тут постер крутий. Ну що, ще один Пікачу, тут же ж Драгонайт треба. Блять, іще Пікачу. Це як? Що, блядь, відбувається? 4 Пікачу. Умбріон, Ігліпуф і Квакзайр. Скільки це у нас? 8 видів. Я так розумію, залишилось тільки голографічні. Так, у нас ще Джигліпафи по одній штуці. Одну Володимиру, одну мені. Якась серія у нас всі пікачухи. Давай теж щось інше голографічне. Там їх 6 штук голографічних. А по факту у нас нічого немає. Хоч Джигліпаф. Ось такі. Ну це прикольно. Джигліпаф знову є. О, Іві є. І голова Амбріона. Умбріона. Давайте відкривати.
Постер, ну таке. І ось таке. Ось цей холо повинен бути, ось цей повинен бути. Іві у нас є, Джигліпаф у нас з'явився. Так. Дрампа повинен бути. Я так розумію, всі картки повинні, отакі повинен бути ще покемон у нас. Його немає. Нічого, зараз. А що за Пікачу, ну йобаний в рот. Що, блядь, відбувається? 5 Пікачу. О, Реквуза. Іві, Хитрін. Давайте, ще у нас є 3 Іві. Щоб тут був не Пікачу, я не знаю, це якийсь шанс. Так, о, постер тут крутий. Оцей постер мені подобається. Дрампо, Умбріон, ці вже у нас всі є. О, це, звісно. Топ, еліта, Реквуза, Charizard і Умбріон. Чи Амбріон. Насправді Амбріон. Блядь, Драгонайт! Я вже думав, блядь, Пікачу. Шостий. Ура! У нас щось нове! Ура! А, ми наліпки ще не глянули. Тому що, мабуть, зламали систему. Так, тут у нас голова Дрампи, ухо Амбріона чи його хвістик, от голова, таке. Три покемона тут. Це прям крутий з Амбріоном, да, можна купляти. Що як повноцінних покемонів наліпки. Так, Драгонайт, давай Ігліпаф сюди. Драгонайт, Реквуза, Джигліпаф і ось отак от. Ще у нас залишився отакий. Отакий. І ще такий, наче динозавр. Зараз будемо дивитися. Може, Володимиру не поїдуть лишні умбріони. Ми їх зараз всі вскриємо. Ось так, це сюди. Це сюди. Це сюди. Це нам. Опа, понеслось.
Це акцент покемон. Парадокс, до речі. Він по теорії повинен існувати. Він, як називається, він в теорії не повинен існувати, бо не підтверджено його існування. Але він існує. Знаєте чого? Це покемон, типу, по легенді. Ну, чи по легенді. От ви бачите його. І він, коротше, з доісторичної ери. Підтверджень цьому, що він з доісторичної ери, немає. Але він існує. Із, як він називається? Він прибув із, як він там, червоточини, чи що воно там. Як воно там називається? І яка була пробита у минуле. І ось цей покемон прийшов, як стверджується, з минулого, але підтверджень того, що він жив у минулому, немає. Хоча це парадоксовий покемон. А є ще пробивали, як воно називається, всю дирку у майбутнє. Там є також свої специфічні покемони, вони металеві все. Всі тупо покемони металеві. Знаєте, чого був? Був катаклізм, який знищив світ. І покемони, щоб вижити, вони стали роботами. Типу таке також парадоксове майбутнє. Ніхто не знає, що воно буде, але покемони вже такі існують. І вони піддаються, ловляться і тому подобне. Так, ще знаю зеленого нам. Ось зеленого. О, так тут їх два ще. Ще нам не вистачає. Отакий електричний Марайдон і Карайдон. Я згадаю, як його зовуть. Так, Джигліпаф, Реквузи. Ось так. Ну, поїхали Володимира картки скривати. Може, йому докупимо. Нам треба Марайдон. Це сюди. Це сюди. Це Іві. Так. Значить, ще не хватає, блядь. Значить, ще не хватає нам карток. Он Гідрейджен, точно, я про нього забув. О, Умбріончик випав. Оцей рідкісний. Тепер у нас всіх звичайних більше, ніж одна штука. Ладно, Володимир, твої ідуть, вони щось плодоносні. Ну, це, звісно, не знаю, це радуватися чи плакати. Ну, думаю, Пікачу буде найдорожчий, він завжди найдорожчий з маку. Там деякі по 1000 гривень коштують. І більше.
Ви знали, що цілий сет з еволюціями в McDonald's в якомусь? Там вони бешені кошти коштують. Такий сет я не збираю. Так, це сюди, це сюди. І поки що останній. Придеться, походу, докуплять чи викупати. Це сюди, сюди. Обана, воно все падає. Але нічого страшного. Ось отак от. Блять. Ну що ж, будемо дивитися, скільки у нас покемонів. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 точно не вистачає. Можливо, ще двох. Крайдона точно не вистачає. І оцього дрампи не вистачає. Може, ще якось. Давайте проведемо, як воно називається, експертизу. Так, дрампи нема, а я Вованого Ембріона бахнув. Блін. То був його Пікачу. Ой-ой-ой. Поклав на світильник. Як світильник може з цим контактувати, я не знаю. Сенсор називається. Та блядь, ти що? Ладно, давайте по картинкам підемо. Тут у нас Charizard, Умбреон. Ну, двоїх не хватає, так розумію. Ці всі є. Чорт. Що робить? Знову. Драганайт у нас є. Це є. Зараз ми дізнаємося, що воно не хватає. Отакого от не хватає. Квакзайр у нас є, то все є. Ех. З дівчатами нема, да? Дрампа, це все у нас є. Двоїх не хватає. Короче. Ну, повезло, що випало інше, бо могли б бути більше. Ну, короче. Давайте, таких ми збираємо, таких ми не збираємо окремо, що мені треба дублі. Таких не збираємо, у мене ж сети є різні. Таких не збираємо, не збираємо, не збираємо, не збираємо, не збираємо.
Ох, цікаво, от акцент покемонів треба збирати як доісторичних, наче вони парадоксові не треба. Ось такі, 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 реквузу. Мерайдон. Ну, коротше, двоїх, я так розумію, не вистачає. Так що будемо шукати, може мінятися. У нас 6 Пікачу. Ну, будемо рахувати, що у нас 4 Пікачу. Може, Володимиру випадуть дублі. Ну, подивимось. Коротше, ось такі справи. Дякую, що подивилися. Можете написати, кого не вистачає. Хто тут найрідкісніше. Може, мені повезло і Пікачу це просто скарб. Ну, я не вірю. Ну, Драгонайт, наче, знаю, рідкісніший. І Роунг Мун. Правда, хтось там жалівся, що у нього два Драгонайта. Так що, і таке буває. Так що, ось так. Пока-пока.